Воїн світла – це не той, хто перемагає інших, а той, хто щодня перемагає себе, хто тримає слово, стоїть за правду і не втрачає духу, навіть коли весь світ хитається. Так починається кожен великий шлях – з іскри всередині. Матвій, що ти там робиш? Знову фантазуєш? На Івасика напали, йому потрібна допомога. І я до нього. А я по дорослих. Іноді зло не чудовисько, а натовп, а відвага – це вийти один проти багатьох. Гей, боягузи, ви що, троє на одного? Як ти нас назвав? Сміливий, так? Тоді відповідай за друга. Івасик у страху втік. А Матвій залишився, готовий стояти до кінця. Іноді, щоб стати сильним, треба впасти.
Я не завжди знаю як, але хочу стати кращим, не для когось, для себе, щоб в серці було не страшно. Я не хочу бити першим, не хочу ламати слова, я вчуся бути чесним навіть тоді, як болить душа.
Матвій ішов крізь ліс. Кожен крок з болем у тілі, але ще сильнішим у душі. І раптом, серед моху й тиші, дім. Старий, дерев'яний, теплий. Із лісу вийшов він. Невисокий, негучний, але в кожному русі глибока точність, в очах тиха рішучість, у поставі сила скелі, простий, як земля, і величний, як небо. Ти тримався гідно, але впав не від болю, а тому, що ще не знаєш себе. Хто ви? Неважливо, хто я, важливіше, хто ти насправді. Пий, зніме біль у тілі.
Матвій п'є, мовчить, а старець несподівано легко й точно ловить у повітрі падаючий лист краєм ножа. Це тривало мить, але Матвій відчув: перед ним не просто чоловік, перед ним учитель. Ви, ви бачили, як я тренувався? Я хочу вчитись у вас, хочу стати сильним, щоб ніхто більше не знущався над слабшими. Я не вчу битися, я вчу честі. Без внутрішнього стрижня ти не воїн, ти просто кулак, без душі. Я готовий вчитись хоч зараз. Остап дивиться на нього спокійно, але крізь погляд, мов крізь вогонь, і каже просто, без піднесення. Але в кожному слові стрижень. У здоровому тілі здоровий дух. До людей стався як до рідних, стережися гордині. Стеж за чистотою думок, борися, але не за злість, а за честь своєї родини. Шануй природу як живу істоту. Пам'ятай предків, вони джерело мудрості. І головне, тримай слово. Тоді ти станеш не просто воїном, ти станеш людиною, яка обрала шлях серця, а серце, що несе світло, здатне пробудити цілий народ. Матвій стоїть, мов укопаний, дихання спокійне, але в очах полум'я. Він побачив образ себе майбутнього і мовчки киває. Саме звідси починається великий шлях кожного, хто прагне знайти свій кодекс честі. І я йду з вогнем у серці. Будь напоготові. Зло не дрімає, воно підкрадається тоді, коли ти втрачаєш пильність. Збережи чистоту думок, інакше програєш. Матвію, ти що, задрімав? Я ж просив принести води. Ти хочеш тренуватись? Так, учителю, вже йду. Поспішай до школи, а потім повертайся до мене.
Хм. Геть звідси. Ух, розплодилась нечисть. Матвій біжить, щоб не запізнитися. Але, не дійшовши до школи, помічає натовп хлопців. Іване, чого ти такий правильний? Навіть грубого слова сказати не можеш. Візьми, випий це, наберись сміливості. Івасик вагається. Бере пляшку. В цю мить Матвій різко втручається. Це ви називаєте силою? Якщо в голові туман, а з вуст лише сварки, ви ніколи не станете прикладом для нього. О, дивіться, наш великий воїн з'явився. Що, твій сенсей навчив тебе битися? Чи ти, як завжди, цілуєш землю після кожної поразки? Матвій мовчить. Усередині звучить голос Остапа. Контролюй емоції. Не дозволь темряві пройти через тебе. Один з хлопців показує на інші пляшки. Давай, Матвію, покажи, що ти не мамин синок, що в тобі є дух, чи заслабкий. Матвій завмирає. Перед очима меч біля горла, погляд як попередження. Силу не доводять дурістю натовпу. Я загартовую її вибором. Хлопці сміються. Хтось зло хмикає. Ну й живи зі своєю святістю. Матвій бере Івана за руку, тягне з собою. Але раптом... До речі, я сьогодні йду гуляти з Соломією. Колко кидає Марк. Матвій зупиняється. Вона ніколи не піде з тобою. Думаєш? Тоді я заставлю. Марк зло усміхається і різко змахує рукою, та Матвій не вагається. Перехоплює руку, міцно стискає. Дивиться просто в очі. Глухо, спокійно. Тримайся подалі від моїх друзів. Я не дозволю їх ображати. Тиша. Хтось відводить погляд. Перед ними не хлопчик, воїн. Матвій іде. Але тінь ворона не відступає.
Я ще вчуся стримуватись, коли серце палає вогнем, і не соромно падати, соромно стати злим, бо справжня сила в тиші, в очах, де немає страху, не в крику, не в грубій мові, а в тій, що несе доброту.
Наближається вечір. Матвій іде до озера. Остап сидить на камені, мовчки дивиться вдалеч. Учителю, ми не будемо тренуватися. Спершу заспокой душу. Дивись, Матвію, найголовніша битва всередині. Ти вже бачив її, і це не ілюзія. Темрява не зникне, поки ти сам не освітлиш її світлом. Кожен народжується сильним, все необхідне вже є в тобі. Але з дитинства сучасний світ нашептує: ти слабкий, ти не зможеш. Не слухай, не жди жалості, не віддавай себе тим, хто робить тебе залежним. У тобі Божа іскра. Хіба міг Творець щось не додати власному синові? Шкідливі звички, грубість, пусті розваги – це кайдани. Вони невидимі, але тримають міцно. Темрява не завжди страшна, частіше вона зручна, і в цьому її підступність. Сьогодні ти встояв, але завтра новий бій, нова маска спокуси, новий вибір. Не йди за тими, хто руйнує свою душу. З ними ти не нап'єшся чистої води, лише висохнеш. Готовий до наступного уроку? Матвій рішуче киває. У засліпленні комфортом дух не росте. Багатослівність зведе правителя до жебрака. Не вбий того, хто повзе до тебе без злого наміру. Не звеличуй себе, бо боротьба за розум і серце точиться щодня. Якщо хочеш жити серед гідних, стань таким.
Темрява зникає. Матвій завмирає. Його пробирає до мурашок. Світло увійшло в нього. Учителю, мені є заради кого ставати кращим, і я стану. Віднині моє тіло – мій храм. Матвій, де що сталося? На наше поселення напали. Немає темряви страшнішої, ніж та, що ховається серед своїх. Немає болю гіршого для батьківщини, ніж зрада. Матвію, на наше поселення напали. Учителю, темні сили ступили на нашу землю. Ми маємо негайно йти в бій, каже Матвій. Хм. Заспокойсь. Тут потрібна не лють, а розуміння суті, відповідає Остап. Готуйтеся, ми їдемо туди, де для народу народжується світло. Я йду з вами, рішуче каже Соломія. Так вони вирушили в дорогу шукати тих, хто зберігає світло і прадавню мудрість. Матвій іде мовчки, у грудях буря. Він озирається і бачить, як маленький хлопчик із мамою збирають останні овочі з грядок. Як вони виживуть, якщо ми не захистимо їх, думає він. Остап, наче почувши, каже: яблуня, вирощена з любов'ю для родини, зцілює. Але в одну мить вона стане отрутою для того, хто ступив на святу землю зі злобою. Запам'ятай це. Матвій не повірив, а даремно.
Чоловіки й юнаки різного віку тренуються, загартовуючи дух. Жінки, як берегині життя, збирають трави, співають, танцюють, творять красу і самі стають її втіленням. Це є школа доброчесності? Жінки теж тут вчаться? Захоплено питає Соломія. Звичайно, відповідає Остап. Кожен має працювати над собою, і кожен може це робити там, де він є. Як інакше виховати світле покоління? Матвій спостерігає. Вони не зляться, але їхня сила мовби зсередини. Саме так. Пішли, вас чекають мудреці. За столом сиділи старці. З повагою до вас, мудреці, ми прийшли. Нашу землю атакують. Що нам робити? Як захиститися? Питає Матвій. Старший мудрець мовчки розрізає яблуко й показує серцевину. Подивись уважно. У цьому зернятку потенціал могутнього дерева. Так і з образом. Що посієш у народі, те й проросте в їхню долю. Сьогодні в людських серцях закладено образ ворога. Він вимагає ненависті й помсти. Поки ми його годуємо, темрява зростає. Але все починається з бажання, і ким ти є, залежить від того, до яких сил ти звертаєшся. Бо ти людина, людина вища за всі енергії Всесвіту. Хочеш мститися – укріплюєш темряву. Хочеш захищати з любов'ю – пробуджуєш світло. Хочеш творити – стаєш людиною. Настав час відмовитися від образу жертви. Ми не страждальна країна, ми народ світла, сили й доброти. Перемога – це коли для зла більше немає місця, бо тут живе любов. Матвій тихо говорить: тепер я розумію, перемога – залишатися людиною навіть у складні часи. Остап кладе руку йому на плече. Неси це знання людям.
Я вчуся бути людиною, не гучною, а справжньою. І якщо я стою, то за тих, хто ще не може.
Я не хочу бити першим, не хочу ламати слова. Я, я вчуся бути чесним навіть тоді, як болить душа.
У поселенні панує тривога, люди розгублені. Виходить Марк із батьком, їхні погляди тверді. Матвію, ти повернувся з казками? Тут війна, нам потрібна зброя, а не твоє світло. Я прийшов показати інший образ України, не плачучої, а квітучої, сильної. Досить нам жити образом болю. Ти хочеш, щоб ми сиділи, склавши руки, поки ворог наступає, каже батько Марка. Ми не віримо в твій світ. Матвій дивиться на всіх і говорить. А ви вірите в ненависть? У те, що станемо сильнішими, якщо будемо як ті, хто напав на нас? Якщо зараз оберемо зло, значить, темрява вже перемогла нас у серцях. Він має рацію, каже хтось із натовпу. Я не хочу, щоб мій син став таким, як вони. Люди по черзі підходять до Матвія. Марк вагається. Батько відводить очі. Соломія каже. Світло – це не слабкість, це наш корінь. Якщо ми його зрадимо, втратимо все. І тоді народ об'єднався в єдиному прагненні – захистити свою землю. Але не злістю, з честю, не гнівом, з любов'ю. Почалося диво.
Сонце встає над землею рідною, промінь торкає пшениці лани.
Україна буде жити вічно.
З нами Дніпро, Карпати, степи, Слобожанщини до Чернівців стає народ, як сонце з роси. Ми не зі злобою, ми з добротою, з честю встаємо за рідний поріг. І стануть з нами ліси й долини, і кожна бджола, і кожен оберіг. Не Україна буде жити вічно, садом любові розквітне знов. Захід і схід, єдине серце, що б'ється в ритмі свободи дібров. Україна не поле бою, Україна — це сад любові.
І з того часу на цій землі більше не було війн, бо люди зрозуміли – світло всередині, і в ньому сила, що перемагає все.